Привіт! Сьогодні підбираємо контрастні головні убори під верхній одяг. Перший лук – це сіре пальто, до нього підбираємо бордову кепі, бордовий шарф та сірі рукавички. Поєднання кольорів просто неймовірно трендове. Другий образ – це темно-синє пальто, до нього підбираємо яскравий червоний комплект, шапка біні, шарф та червоні рукавички. Супер яскраво, супер контрастно. Наступний образ – це коричневий з помаранчевим. Дуже яскраво та дуже соковито. І, до речі, з шоколадним таким відтінком дуже класно виглядає світло-зелений або хакі колір. Подивіться, як стильно. Просто неймовірно, хоч зараз на подіум. Наступне трендове поєднання кольорів – це блакитний з бордовим. Бордова куртка, блакитний комплект виглядають дуже-дуже стильно. В наступному образі знову обираємо блакитний, але вже верхній одяг. До нього підбираємо шоколадну шапку, шарф та рукавички. І знову класне поєднання. А щоб більше дізнатися про тренди, підписуйся на нашу сторінку Lucky Look.